Такий чудовий сорт, чудовий фантомчик у мене вийшов в цьому році. Дуже гарний, йому десь п'ять-шість років вже. Ну, в тому році я хочу сказати, що у нього було всього лише десь п'ять китиць, п'ять суцвіть. Одне таке величеньке було, а інші такі середні. Росте він в мене на півтіні. У нього не буде чудового окрасу, він буде штучно пофарбований. Бачите, тут від граду захищення у нього я спеціально так посадила. Хотіла його так посадити, звісно ж, щоб коли негода була, бо вона буває так пару раз на літо, щоб хоч не так зносила і не била кущик. Так, зараз будемо міряти суцвіття, які вийшли. Бачите, сонечко у нього є зранку і є десь так до пів четвертого. Цього недостатньо, щоб у нього було профарбовання. Але в цьому році я не очікувала, що він такий, бачите, пишненький, прямо ж колесо таке вийшло. Підв'язочка чудово йому личить. І, в принципі, ось так по кругу дуже класні суцвіття. Суцвіття він має не дуже набиті шапочки, бачите, вони такі рихлі. Ось так пучечками є внизу, ось так кружельцями. І вони такі м'якенькі. Має аромат. Уже не такий сильний, як був, але на початку більш так, коли ще до кінця не витягнулись суцвіття, ну тут ще залишилось начебто трошки, да? То він мав більше такий запах дуже ароматний. Рядом з сосною, яка тут росте, ось у мене, так, то аромат влітку дуже прикольний. Для відпочинку можна ставити тут рядышком шезлонг, табуреточку, якусь кресло і вдихати цей аромат. Так, зараз покажу ці квіточки, які дають аромат. Бачите, вони всерединці є, але вони відквітають. Бачите, відквітають. Він не завжди пахне. Ось вони тут є, ось вони вже відквітли, а ось зверху ще квітнуть. Я не знаю, які ще а, сорти іменно з таких простеньких пахнуть. Буду спостерігати, обов'язково напишу, зніму і розкажу. Але це дуже чудово. Е, який плюс і який мінус у цього сорту? Ну, плюс це ж те, що великі суцвіття. Я думаю, що тут під сорок сантиметрів зараз можна поміряти, то в нього дуже великі суцвіття, бачите?
Він завжди такий велетенський, якщо його так під, підживити класно, дати йому так те, що йому потрібно, і якщо в нього буде коренева система дуже класна, то він дасть, в принципі, і люба гортензія, яка має кореневу систему дуже класно, вона вам дасть обов'язково гарні суцвіття. Якщо щось з кореневою не те, то треба працювати над нею, бо тоді можуть бути проблеми із суцвіттям, взагалі з квітуванням кущика і всього останнього. Так, з п'яти суцвіть, що були в тому році, зараз їх десь так дванадцять. По-моєму, не тринадцять, по-моєму, дванадцять. Я особо не рахувала, а так трошки прикинула оком, то їх начебто дванадцять. Був вітрюган недавно, але підв'язочка спасла. Ну, плюс трошки тут затишок заборчик, так, то його не дуже так і ламає, і хитає. І він, в принципі, захищений. Мені дуже сподобався е, цей сорт, але єдине, що у нього не буде, це дуже класного профарбовування. Тому що, якщо ви знаєте, багато хто знає, багато хто не знає, багато хто саджає у півтінь свої волотисті гортензії, потім вони стають зелені. У мене вони потрошку стають зелені ось тут. Зеленіють, тому що не вихватає прямих сонячних променів. Утром, вранці є, а ввечері немає. Це дуже важливо для волотистої гортензії. Бачите, ось тут, ось тут, ось тут. Взагалі з цієї сторони буде ось тут внизу зелене, тому що з цієї сторони сонечка немає. Ось тут з цієї сторони теж буде зелене. І не буде в нього профарбовування. Навіть цяточки, цяточки проявляються, бачите, зеленими. Тобто всю красу я його не бачу на сонечку, який він там трошки з розовинкою чи з чимось таким. Але він трошки кремовий. Він кремовий. Зараз, можливо, і не видно, але він кремовий, він не білий. І що е, мені не подобається, те, що отут, коли лазять мурашки отут, а, зараз покажу не з сонячної сторони. Ось вони тут часто, бачите? Тут як начебто вони е, чи висмокчують сок. Бачите, вони як сохнуть, навіть посохли. Це я тільки що побачила, бачите, воно як і не паляться. Бачите, мурашка.
А як наче нектар, може, вони виїдають, чи ще щось, але це не сонячна сторона. Водички начебто лється прилічненько, їх буває набагато більше. А ось серединочка, вершечок вийшов ось такий не дуже гарний. Оце поки що таке питаннячко. Можливо, хтось знає, то пишіть, що це справді так, чи в принципі вона підсохла, ця гортензія. Тут нормально. Ну і тут. До речі, як тільки вони формуються, взагалі ці суцвіття, китиці на будь-якій волотистій гортензії, не на такій стадії, що вони вже готові, а на такій, що формуються. Середня, середній розмір, то тут часто я показувала, що буває така пліснява, отут пліснява заводиться. Інколи продивляйтесь всередині е- китиць, тому що там може бути борошнистий червець. Я його, в принципі, ганяла вручну. Одягала перчаточку, рукавичку і отак от дивила. Він, звісно ж, дуже стрибає, тікає, але кожного разу я підходила, провіряла і, в принципі, його немає. Я не травила. Кліщі ганяла, з першого разу дуже добре уходила, а от борошнистий червець отак загляла, оп-оп, подавила все, він щось там стрибнув, утік. Ну, в принципі, його і начебто нема. Ось, ось я вам покажу, тут був борошнистий червець, ось тут, як в павутинці, він тут присмоктаний. Бачите, і ось таке п'ятно трошечки вийшло. Ну, це нічого страшного. Так, ось такий чудовий фантомчик. Я, в принципі, ним пишаюся. Жалко, що я не побачу його красу е, про профарбуванню, але те, що він в цьому таку велич році дав, то мені подобається. Тут повітря неймовірне. Я полюбляю сосну, полюблю такі легкі аромати, тому інколи чашечку кави можна тут і випити обов'язково. Так що, дивіться, дівчатка, як будете обирати, можна й обирати фантомчик у свою колекцію. Так, лайк вашим гортензюлечкам обов'язково.